Всіх вітаю! Сьогодні у нас 13 листопада. Давайте я відповім. Тут є кілька ваших запитань. Запитання такі цікаві, важливі. Давайте розглянемо. Ви сьогодні мені їх писали. Ось прям читаю, як ви пишете. Так. Дуже боляче усвідомлювати те, що відбувається в нашій Україні. Ви б не могли подивитися, почула таке, що нібито в січні Зеленського приберуть і поставлять Порошенка, який піде на всі домовленості з РФ, не дай Боже, такому здійснитися. Ну, давайте запитаємо. Я, наприклад, такого не чула. Ну, я ж відповідаю на ваші питання, правильно? Мені це питання, ну, цікаве питання. Давайте запитаємо. Хоча з точки зору права таке не може бути в плані того, що, ну, як? Якщо, ну, як можна прибрати? Тільки вибори повинні бути. Як можна прибрати Зеленського? Вбити його? Якщо з ним щось трапиться, то буде в нас той, хто, як його звуть, у Верховній Раді головний Стефанчук. Ось він по Конституції. Ну, давайте. Так. Чи може бути таке, що в січні 2025 року президента Володимира Зеленського, президента України, приберуть і поставлять Порошенка, який піде на всі домовленості з РФ? Чи можуть прибрати президента Зеленського в січні 25 рік, поставити замість нього Порошенка? Чи таке може бути? Чи можуть прибрати Зеленського в січні? Так, ну тут тупик. Ні, це якийсь обман. Оце, що ви почули, сім мечів і тупик. Це якийсь обман. Ця інформація, це неможливо. Це неможливо. Ні. Тупик, пасив, обман. Це неможливо. Моя відповідь по картам – ні. Ні, такого не може бути. Там, де ви почули, випала карта тупик і сім мечів, двійка мечів. Тобто це інформація, вона взагалі. Тобто ця людина, вона не знає, що вона каже. Ось така відповідь. Давайте далі. Так, дякую, Альона, за розклад. Сьогодні слухала астролога Влада Росса, який сказав, що Кривий Ріг будуть уничтожать, як місто Зеленського. Чи може таке бути? Якщо у вас буде час, подивіться, будь ласка, до кінця року. Ну, давайте.
Давайте. Влад Рос, це астролог, правильно? Да, астролог, який сказав, що Кривий Ріг будуть, то, ну, тільки де він, ну, як він міг про це дізнатися? Щось я сумніваюся, що по зіркам можна таке дізнатися. Чесно сумніваюся. Так, Влад Рос сказав, що Кривий Ріг будуть унічтожати як місто Зеленського. Чи можливо таке, чи буде таке, що Кривий Ріг будуть унічтожати? Так, королева кубків, король мечів, сім кубків. Карта ілюзії. Трійка домовленості, вісім мечів. Карта ілюзій і обмеження. Тобто це зробити неможливо. Як це унічтожить? Ну, це неможливо його унічтожити. Туди тільки, знаєте, що треба кинути? Ні. А стосовно того, щоб кидати туди балістику або що ще, щоб так, знаєте, зробити боляче, удар в серце, тобто в них такі плани є. Плани домовленості, щоб зробити боляче. Да, удари, трійка мечів, удари в серце, емоційні удари в серце, емоційні удари в серце показує. Це так. А унічтожить, ну, це ілюзія і обмеження, тобто це неможливо. Як це? Унічтожить ціле місто? Як це? Моя відповідь – ні. Так, Альона, дякую за працю. Сьогодні прочитала коментар однієї жінки з Херсону. Вона пише, що ще в 22-му році до них приїжджали так звані делегації китайців та чорношкірих. І тоді ще були розмови, що землі Херсонщини розтягнуть кому що треба. Хочу поставити питання, чи окуповані землі, які на даний час під орками, будуть буферною зоною? Окуповані території, ті території, які окупувала РФ в Україні, чи будуть вони буферною зоною? Ті території України, які окупувала РФ, чи будуть ці території буферною зоною? Сім монет. Тут карта очікування. Очікування вибору. Тут ще вибір, помірність, баланс. Тут ще вибір. Я ще раніше показувала. Не буде так, як вони хочуть, щоб все прям пішло їм в руки. Буде не так, як вони хочуть, буде по-іншому. Тут ще вибір і очікування. Тупік. Я б сказала ні. Двійка мечів, туз кубків. Вісім монет, ще буде йти робота, буде світ, втручання світу, і тут карта пасиву. Пасиву на їхнє задоволення, пасив на те, що вони хочуть. Я би сказала, що ні. Ні, не будуть. Прям всі не будуть.
Так, ще ось таке цікаве питання. І їх, до речі, кілька. Ви пишете про Гордона. Тут таке прям длінне є питання. Так, Гордон каже, що ті території, які окупувала РФ, залишаться за ними. Між нами буде лінія розмежування, стоятимуть іноземні війська. Україні закритий буде вступ до НАТО найближчі 20 років, ні слова про репарації. Так, ну тут Зеленського змусять піти на домовленості. Так, щоб віддати терористу наші території. Так, ну, я зрозуміла. Ще ось пишете теж. Вчора дивилась Гордона, який сказав, що в цьому році закінчиться гаряча фаза, що будуть по лінії розмежування стояти солдати, і оці всі окуповані території будуть у Рашці. Але вважатимуться окупованими. Коротше, таке щось меле і нічого не ясно, що далі з цими територіями. Можливо, так і буде. Так, ну давайте. Оце, що каже Гордон. Ось ви мені пишете. Я не чула, ну чесно, я не дивлюсь, мені просто нема коли. Так, ось ця вчора заява, оця розповідь Гордона, який каже, що до кінця року закінчиться гаряча фаза війни, що будуть по лінії розмежування стояти солдати, а окуповані території залишаться всі РФ. Оце воно так і буде. Вісім мечів. Ні, обмеження, ні. Дияволу зв'яжуть руки. Дияволу зв'яжуть руки і чимось налякають. Моя відповідь – ні. Да, дияволу і імператору зв'яжуть руки і чимось налякають. Україна. Ієрофант. Так, дивіться, королева кубків. Уход від цього. Ні. Ні. України з'явиться якийсь ієрофант. Або вищі сили, або якась велика допомога когось. Не знаю кого, вже не буду тут розкривати кого. Великий ресурс, підтримка і уход від цього плану. Ще раз кажу, я думаю, можливо, на це буде знадобиться час. Я думаю, що все їм не залишиться. Або ж треба час, буде час, воно з часом повернеться. Якась частина з часом повернеться. Так, давайте запитаю наостанок.
Чи залишаться всі окуповані території РФ? Ось ці всі території, які окупувала РФ в Україні. Це Луганщина, це Донеччина, Запоріжжя і Херсонщина, ще й там і Харківщина. Чи залишаться всі ці території РФ? Чи залишаться оці всі території РФ? Так, Королева жезлів, Ієрофант, відлюдник, окуповані території, король мечів, якісь військові люди, зміна ситуації. Зміниться ситуація, будуть домовленості. Залишаться всі ці території РФ окуповані. Диявол, сила. Правосуддя, підписання чогось і баланс, помірність, імператриця. Сім мечів. Дивіться, баланс, Україна, правосуддя. Я б не сказала, що всі прям їм залишаться. А з часом, може, і решта повернеться також. Не виключено. Ще раз, чи залишаться всі окуповані території РФ, які Росія захопила? Оці всі території залишаться під РФ, території України. Туз монет, угу. Гроші, земля, сім жезлів. Будемо боротися за свої території. За що ще? Таємні домовленості, такі, як були раніше, колісниця, власність, двійка монет, повішений, вибір, король кубків, 5 монет, 6 жезлів. Зеленський на це не згоден, він на це не піде. А якщо і піде, то не всі території і з тим, що з перспективою повернення все, ну, тобто, щоб в перспективі було можливо повернути те, що може залишитись. Не залишаться вони прям з усіма територіями. Ну, мені не показується. Так, давайте по-іншому. А ну, покажіть, будь ласка, з чим залишиться РФ? Ось, стоп, стоп, зупинка, стоп. І з чим залишиться РФ? Чим залишиться РФ після закінчення війни в Україні? Королева монет. З чим залишиться РФ? Король монет. Боротьба. Він буде боротися за ці території. Сила показує свою силу. Потім все-таки будуть домовленості про відлюдника, будуть домовленості про окуповані території.
Повішений. Шість монет. Допомога. Залишиться. З чим залишиться РФ? Уход, башня, зірка. Ілюзія победителя. Падає ілюзія победителя і те, що вони хочуть. Вони хочуть все, а це ілюзія. Ну, дивіться, все ж таки не показує, що прям з усіма, з усім вони залишаться. Ні, не залишаться. Не буде так, як вони хочуть. Просто не буде. Як можна зупинити? Як нам можна виграти? Як можна зупинити президента РФ та взагалі всю цю владу? Яким чином їх можна зупинити? Яким чином нам можливо повернути всі наші території? Яким чином їх можна зупинити і повернути? Двійка монет. Баланс, колісниця. Наступ, наступ. Наступ, ну, тобто їх тільки можна бачити колісниця і четвірка монет. Колісниця і це наші території, четвірка монет. Тобто зібрати сили, такі невеликі сили, і піти в наступ, вигнати їх. Це раз. Для цього потрібен великий ресурс. Можливо, його якось таємно дадуть, або буде якийсь таємний дозвіл. П'ять мечів. Війна, Україна виходить на нуль і що? Зробити так, щоб їм було вже важко тягнути війну. Бачите, п'ять монет бідність на війну, дурак, новий шлях, недостатньо грошей, і тоді зробити так, щоб в них було недостатньо грошей на війну. Україна так може зробити, ну, тобто хтось може допомогти. Ну, як це? Що це? Як це так зробити, щоб у РФ було недостатньо грошей на війну, і вони взагалі були в очікуванні, що ось недостатньо грошей на війну. Як це можна зробити, щоб у РФ було недостатньо грошей? Ага, король монет, якісь багаті люди або якісь ресурси великі, щоб були по ілюзії. Хтось може таке щось зробити. Ну, це бачите хто? Це королі монет, це оці гіганти, в кого грошей просто там, ну, купа грошей, хто володіє дуже великими коштами. Ну, король монет це, ну, ви мене розумієте, це багаті держави, це ось ці, на чому тримається взагалі РФ? Нафта і газ, правильно?
Зробити так, щоб цей видобуток, ось ці гроші були по ілюзії. І це призведе до бідності і до того, що не буде вистачати грошей на війну. Ось ще як можна зробити. Да, це буде тупік. Вони зайдуть в глухий кут. Бачите, зробити їм, зв'язати їм руки, обмеження, ограничення, щоб вони зайшли в тупік з великими грошима. Тобто, як їх можна зупинити? Загнати їх в тупік, в бідність, ну, я маю надію, що ви мене зрозуміли. Сім мечів, посланник, диявол. І потім в них просто не буде іншого виходу. Ще може і таке трапитись, розумієте? Ось так. Тому все ж таки я маю надію, що, по-перше, їм все не залишиться. Давайте ще раз наостанок, так щоб вже. Так, а ну, покажіть, будь ласка, чи залишаться всі окуповані території РФ, чи піде на це наша влада, і чи будуть оці домовленості, що РФ, що припиняється війна на лінії розмежування і РФ залишаються всі їхні території окуповані. Трійка мечів, удар в серце, 10 жезлів, важко. 5 кубків, розчарування, ні. Імператор, таємниця, щось там будуть ще таємно домовлятися. Правосуддя, знов підписання чогось, сила. Сила і правосуддя. Якась більша сила на них може вплинути. Буде рішення. 9 мечів. Буде баланс. Знов якось 50 на 50. Всі території, ні, тупік. Будемо боротися, щоб якась була справедливість взагалі-то в цьому всьому. Ну, моя відповідь така. Як я не питаю, як я не кручу, я навіть взяла взагалі іншу колоду. Вона така, знаєте, просто життєва, я на неї дивлюся стосунки. Але, думаю, візьму її, подивимось, що тут покаже. А воно показує одне й те саме. Тож маємо надію, віримо в наших хлопців та сподіваємось тільки на краще.